Міжнародний рушник єднання «Цвіт вишиванки» прибув з Буковини в Закарпатську область. Тепер місцеві майстрині вишиватимуть на ньому орнамент, характерний саме західному регіону держави.
Цей рушник, він мандрує областями <clears throat> України, також за кордон. Плануються поїздки, фінал, я так розумію, в Америці буде, да?
Вже є. Ні, ні, там вже є.
Там вже є. І за кордоном, і е, ті області і країни, які приймали цей рушник, вони мали ділянку свою е, частину, де майстрині місцеві е, вишивали орнамент саме присутній е, е, області.
Проєкт «Цвіт вишиванки» започаткували ще у дві тисячі тринадцятому році в межах чергового одноіменного фестивалю в Тернопільській області.
Цей проект е, «Міжнародний рушник єднання» в цілому, коли він зароджувався, ще навіть не було думки про таке, таке страхіття, яке могло би зайти в наш дім спільний Україну. Просто це було е, як мистецький проект відобразити красу української вишивки на величезному полотні і якби залишити це таку історичну пам'ять для прийдешніх поколінь. Станом на сьогодні е, рушник побував у тринадцяти областях України і у місті Києві, і у дев'яти країнах світу, де найбільше скупчення української діаспори. Закарпатська область п'ятнадцята в цьому переліку, якщо брати по Україні.
За кордоном орнаменти обирають з особистих колекцій відомих історичних постатей, які тривалий час перебували або народилися в тій країні.
Висота рушника шістдесят п'ять сантиметрів. Ми е, зробили положення про, про рушник, і в рушнику є написано, що е, положення має на, на, написано, що узор має бути десь тридцять п'ять сантиметрів вишивка із, з написом е, області або держави, яка е, вишиває. І знову відступається десь орієнтовно там до десяти сантиметрів і далі вишивається інший узор. І так ми вишиваємо ті е, узор за узором.
Рушник єднання вишивають на полотні довжиною дванадцять з половиною метри. Його висота шістдесят п'ять сантиметрів. Також зазначають назву області чи країни. Естафету вишивання Закарпаття переймає від Буковини.
З охотою приїхали до вас, привезли на рушнику уже вишитий орнамент Буковини. І якщо тут є майстрині, які будуть вишивати від Закарпаття, Я вам щиро хочу уже подякувати, бо це велика праця, це праця душі, це праця серця, врешті-решт, це праця вашої великої любові. Тому що треба дуже довго буде подумати про те, яким це буде орнамент, який буде презентувати саме ваш край.
Вишиванка – це не тільки код нації і витвір ужиткового мистецтва, це і одяг, який вдягали і воїни племенів антів, і козаки, і гайдамаки, потім українські січові стрільці, воїни української галицької армії, воїни ОУН, УПА, а тепер наші воїни Збройних сил України в вишиванках відстоюють нашу незалежність.
Для вишивки закарпатського орнаменту на рушнику єднання майстриням виділили один місяць. Організатори записують символіку узорів та інформацію про авторів, щоб згодом видати українсько-англійський журнал щодо історії рушника єднання. Також планують випустити фільм про його мандрівку Україною і за кордоном.